Євангеліє від Матвія, глава 10, вірші з 16 по 22.
Се аз посылаю вас, яко овцы посреде волков. Будите убо мудри, яко змия, и цели, яко голубие. Внемлите же от человек, предадят бо вы на сонмы, и на соборищих их биют вас. И пред владыки же и цари ведени будете Мене ради во свидетельство им и языком. Егда же предают вы, не пецитеся, како или что возглаголете, даст бо ся вам в той час, что возглаголете. Не вы бо будете глаголющии, но Дух Отца вашего глаголяй в вас. Предаст же брат брата на смерть, и отец чадо, и востанут чада на родители, и убиют их, и будет ненавидими всеми имене Моего ради. Претерпевый же до конца, той спасен будет. Оце посилаю я вас, як овець між вовки. Будьте ж мудрі, як змії, і невинні, як голубки. Стережіться ж людей, бо вони на суди видаватимуть вас та по синагогах своїх бичувати вас будуть. І до правителів та до царів поведуть вас за Мене, на свідчення їм і поганам. А коли видаватимуть вас, не журіться, як або що говорити. Тієї години буде вам дане, що маєте ви говорити. Бо не ви промовлятимете, але Дух Отця вашого в вас промовлятиме. І видасть на смерть брат брата, а батько дитину, і діти повстануть супроти батьків, і їх повбивають. І за ім'я Моє будуть усі вас ненавидіти, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасений.